Дещо знизивши ворожу активність вчора вдень, бойовики проросійських бандформувань значно активізувались із настанням темної пори доби. З 18-ї години вчорашнього дня загарбники здійснили 8 прицільних обстрілів позицій сил АТО зі стрілецької зброї та гранатометів біля Мар'їнки. Водночас на цій ділянці група бандитів кількістю не менше 30 чоловік висунулась із напрямку населеного пункту Трудівське та вступила із нашими захисниками у бойове зіткнення. Українські воїни дали відсіч і відтіснили ворога. Бойовики, понісши втрати, відступили. Також проросійські злочинці зазнали поразки, вступивши в бій з українським підрозділом біля Щастя, що на Луганщині. Там банда озброєних кремлівських маріонеток налічувала щонайменше 10 чоловік. Продовжуються збройні провокації проти наших вояків і на інших ділянках лінії розмежування. Зокрема, противник продовжує обстріли в районі Пісків, Опитного, південніше Авдіївки. По Красногорівці окупанти вчора били із зенітних установок та 82-мм мінометів. Також із мінометів калібру 82 мм бойовики обстрілювали опорні пункти сил АТО біля Зайцевого, що неподалік окупованої Горлівки. Окрім того, вони не обмежували себе й у інших засобах збройної боротьби. Застосували гранатомети, стрілецьку зброю, а також заборонені мінськими домовленостями 120-мм міномети та озброєння танків. На Маріупольському напрямку кремлівські найманці вели вогонь із 82-мм мінометів в бік наших воїнів, що несуть службу біля Старогнатівки. Загалом впродовж минулої доби зафіксовано 39 випадків порушення проросійськими гібридними бандформуваннями умов припинення вогню, а також два бойові зіткнення. З опівночі бойовики вже 6 разів порушили режим тиші. Всі вони зафіксовані в районі Пісків, Опитного та Авдіївки, де ворог застосував стрілецьку зброю, великокаліберні кулемети та гранатомети різних систем.